Я, мабуть, зробив все так само. Це, мабуть, оця історія про війну, про ампутацію і так далі. Це одна з небагатьох речей в моєму житті, про яку я не жалію взагалі. Тобто, ну, це, знаєш, така сутність життя. Ніхто не знає, що буде в майбутньому. Просто робити все, що можеш, зараз і вже. Ось. І, скажімо, ну, банальна річ, така штука, як совість, це дуже важливо, бо ну, це в єстві людини кожної, і ти цього ніяк не уникнеш. І якщо ти будеш іти десь на компроміс із совістю, воно тебе буде супроводжувати все життя, воно тебе буде гризти зсередини. У мене багато було випадків, ну і думаю, як в кожного, коли ти йшов на компроміс з совістю, і потім ти до кінця життя це згадуєш, і воно тебе десь гризе зсередини. Ну, в моєму випадку я впевнений, що я зробив все, що міг. Я нікого не образив, я нікого не обдурив, і я, ну, був чоловіком. Тому я якби цим дуже задоволений, і в мене жодних сумнівів, що я би зробив так само, якби вернути час назад.